Всім привіт! Хочу вам дещо показати. <clears throat> Ось робота з баком Панонії з одним, а також з другим. Це, можна так сказати, перше нанесення, виведення, вишліфування, а потім далі буде. Тобто ще один шар. От бачите, де-не-де треба ще підшпаклювати, де-не-де треба буде, якщо протер до металу, загрунтувати кислотником, а потім вже акриловим ґрунтом. Далі от такі в мене запчастинки прийшли. <clears throat> Це є кришки Г Р М та запалювання на ранній К сімсот п'ятдесят. Теж таки шукаю, купляю. Можу продати, якщо комусь треба, бо я е, деякі мотори, які маю, то потрібні саме такі. Е, чим відрізняється від звичайного К сімсот п'ятдесят, якщо ви знаєте. Хто знає, може промовчати, а хто не знає, може е, послухати. Е, звичайного К сімсот п'ятдесят сапун йде отак. І тут написано «Сделано в С С С Р». <clears throat> І, а це ранні, тобто сапун йде під е, більшим е, кутом, вищий йде, е, коротенький, і е, також тут відсутній цей напис. Тобто це є ранні кришки. КМЗшні, касовські на ранній касік. Вони там з сапунами завтуленими. От всередині. Без люфтів, але дивлюся, що така якість втулок не дуже. Ну таке. Мотор вже відчищений, цей чекає своєї черги. Не все встигаю знімати і робити. Баки треба доробити. Хочу е, гарно вивести їх. Ну і сьогодні такий столик собі зробив ще додатково, бо потрібен. Це все мої принадлежності для шпаклювання, обезжирювання і так далі. Е, ну і от такий процес у нас на сьогоднішній час. От ще багато роботи коло нього, бачите, де-не-де показує, що ще потрібно буде шпаклювати. Це треба дивитися на світло. І я, наприклад, беру ширший шпатель, зараз покажу вам якийсь. Ну, наприклад, навіть оцей там беремо. Головне, щоб він був чистий, жало було чисте. Наприклад, прикладаю і, ну, правильно треба прикласти і треба вести. І дивимося, де у нас, оп, наприклад, і просвіт. Це що значить, що сюди треба чуть-чуть треба нашпаклювати. Бачите, хоп, зникла ямка. Отак краще буде видно. І так можна вивести Гарну площину. Ну і тут такий слід залишається. Зараз я сфокусую, бачите, от там, де чухає, от. Це такий нюанс вам покажу, верніше, секрет фірми. І коли вишліфовуєш, бо бак — це складна деталь, тому що скати сюди і сюди. Ой, він такий дуже непростий, тому що можна залишити аби як. Можна залишити оці полоски вдоль, такі, знаєте, увігнуті, вони будуть, коли пофарбуєш, то воно отак буде видно, бо тому що тут ви бачили півтора-два міліметри. Та яке два, півтора-два, тут два-три міліметри буває оцей е, просвіт, на просвіт, да? Щілина така. То якщо це пофарбувати, то коли підійдеш до баку і отак рукою ведеш, то це відчувається. Ну, да, зараз відчувається оцей перехід. А коли <clears throat> вишпаклювати, я, наприклад, вивожу ці площини, щоб він гарний, гладенький був, як кажуть, як яєчко. І тут, наприклад, все гарно зроблено, і ти, водичка гарно стікає, він гарно полірується, нема в нього оцих таких оцих горбів. <clears throat> О, тут ще треба вишліфувати, бо це так спеціально зробив, лишив. Е, тут вм'ятина була і тут невеличка, але тут вона більша по діаметру, а тут менша, але от декілька разів треба наносити. Усадку дає шпакльовка. Значить, е, ну, мій товариш навіть мені радив ніколи не спробувати зашпаклювати за один раз. Тобто наносити там отакий слой. Ні, е, треба раз нанести там, зібрати, дати висохнути, там, чуть щухати, от е, те, що там соплі лишнє, потім знов нанести, може за два-три рази, чотири рази там прийдеться підшпакльовувати. Так само тут, наприклад, е, потім я це все пройду шпателем, можливо, підмалюю собі олівцем, де треба це все доробити. І так само тут, бачите, є нюанси, наприклад, так само тут воно показує, от. Погано фокусує, бо якраз е, блік іде від шпателя. От, бачите, ну там нюансів хватає. Ну, бо тому що бак зварений посередині. І зрозуміло, що від нього в одну сторону і в одну, другу сторону будуть такі, можна сказати, впадини. І оці впадини треба вивести так, щоб вони були в одну площину. Ну, цим займаюся. Також вже треба приступати до розборки оцього крила К сімсот п'ятдесят, який я вам показував. Може, покажу, як я його буду розбирати і готувати до покраски. Не знаю, чи буду віддавати цей раз на піскоструй. Ну, бажано, звісно, але не знаю, чи вдасться це зробити.
Тому що щось там якісь зміни не виходить, бо сезон пішов на диски. Ну, треба буде якось всунутися там. От, треба спочатку розібрати все і тоді віддавати на піскоструй, якщо вдасться. Два крила, тут ще одне знизу переднє, і вже до мене сьогодні поїде заднє з каліткою. Хтось казав, що під відео <clears throat> має на продаж, але так щось не зв'язався зі мною. То якщо маєте, то присилайте фотографії, у вас куплю. Ну що, до нових зустрічей, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Далі буде.